В этом суде не была доказана только моя вина. Я офицер украинских вооруженных сил. Я имела полное право защищать свою землю. Я исполняла свой долг.
В очікуванні вироку кремлівської Феміди Надія Савченко нині у суді російського Донецька мала слово і буквально трьома реченнями окреслила і зміст, і настрої багатомісячного фарсу під назвою «Суддівський розгляд сфабрикованої справи». Українка заявила, якщо після оголошення вироку її не екстрадують на батьківщину, вона знову оголосить сухе голодування. Водночас адвокати української льотчиці запевнили, що мають на руках доказову бомбу, яка просто знищить усі аргументи кишенькових кремлівських прокурорів. 2 березня, середа нині. Добрий вечір. Ми розпочинаємо підсумковий спецкор доби. Зранку і до настання темряви.
Декілька снайперських груп працювало по наших позиціях, калібр 12,7, деякі кулі навіть є ручної роботи.
Ворожі снайперські пари помітно активізувались на фронті біля окупованої Горлівки. Затримали, катували, звинувачують у шпигунстві, судили, слухали, відпустили серед ночі. У справі Станіслава Краснова і далі відбуваються дивні речі. Дивосуміш для української дороги.
Ну, мені просто інтересно, конечно, методика заделки дороги. Це зараз нова, да, така?
Ремонтники у Броварах просто втопили народні гроші. Перехожим пояснювали, що то найновітніша зі світових технологій. Більше як чверть сотні разів бойовики відкривали вогонь по позиціям українських військових від початку середи. Найгарячіше було нині навколо Авдіївки. Там впродовж години проросійські найманці обстрілювали із мінометів та гранатометів наших оборонців на зеніті. Це просто за кількасот метрів від окупованого селища Спартак, передмістя Донецька. По Пісках, Опитному, Зайцевому та шахті Бутівка теж стріляли ворожі гранатометники та великокаліберні кулемети. Мар'їнку терористи обстріляли із зенітних установок. На Приазов'ї у селищі Бердянському рвались 120-міліметрові міни. У штабі АТО кажуть про неприцільний мінометний ворожий вогонь і поблизу Широкиного, яке днями повністю перейшло під контроль української армії. За офіційними даними штабу, середа минає на фронті без поранених та загиблих поміж українських воїнів. Росія посилює наступ на Україну. Про це заявив головнокомандувач сил Північно-Атлантичного альянсу в Європі американський генерал Філіп Брідлав. За його словами, попри всі домовленості, Москва розширює територію наступу на Донбасі та використовує при цьому останнім часом більше важкої техніки. Разом із тим, погрози Кремля про можливість застосування ядерної зброї командувач НАТО вважає несерйозними. Однак і Альянс, і його союзники, переконаний генерал Брідлав, мають бути готовими до того, щоб ефективно і активно протистояти Росії.
There are concerns that the activity is picking up.
Протягом останніх тижнів уздовж лінії кордону з Україною російські бойовики значно активізувалися.
Probably more concerning is part of this activity, according to the reporting, is now involving heavier weapons that formerly thought to be forced out of the fighting area.
Ми бачимо також, що територія наступу розширюється. Росія застосовує важку техніку, хоча формально мала б її відвести.
Снайперські війни. На межі з окупованою Горлівкою стрільці бойовиків не дають продиху українським бійцям. Працюють ледь не за розкладом, переважно у досвіта та щойно починає сутеніти. І шукають снайпери окупантів у перехресті прицілів не лише українських військових, але й цивільних ремонтників, які щодня виїжджають на нейтральну смугу лагодити зруйновану ворожими мінометними обстрілами лінію електропередач. З передової у секторі Донецький Руслан Ярмолюк.
Дачі. Відстань приблизно 800 метрів, ну, може, до кілометра. Одинокий постріл з СВД. Напрямок не визначений.
Прийняв. Усильте бдительность і наблюдайте.
Трохи машиною, а потім пішки. Треба дивитись під ноги, всюди розтяжки і озиратись довкола, бо працюють ворожі снайпери.
Декілька снайперських груп працювало по наших позиціях калібр 12,7. Деякі кулі навіть є ручної роботи.
Три снайперських ворожих групи вже помічені біля Горлівки, працюють парами – стрілець і коригувальник.
В основному у них свої штатні, видать, снайпера, і вони працюють кожен день практически. Вот начиная там утром и под вечер.
Вівчарка Рем добре чує чужих у полі, тож коли на посту собака скаженіє і заливається гавкотом, хлопці беруться за зброю. Ворожі снайпери стріляють не лише по солдатах, а й по ремонтниках, які удень намагаються відновити електрику після мінометних обстрілів.
Днем не давали ремонтникам робити, тому що почав працювати снайпер по ним же ж, по ремонтникам. Вони мусили, хлопці, злазити з вишок і прекращати роботу. Що вони зробили до третьої години? Ті за ніч його назад розрушили все. З утра, з кожного ранку опять починається те саме. Опять ремонтні роботи повторяються.
Довкола усіх наших позицій земля у вирвах, причому інколи у повний зріст людини. Бойовики переважно уночі б'ють як з мінометів, так і ствольної важкої артилерії, якої за мінськими домовленостями і близько не мало б бути біля лінії зіткнення.
Всі осколки пройшли над нашою позицією, посікло лише дерева, сюди залетіло лише, ну, виходить, три осколка. Один сюди влучило два, і один прошив нашу накидку, якою ми накриваємо дах. Так вокруг нашої позиції теж лягло мін 5.
Він бачить усі обстріли, але мовчить. На позиціях його називають сержант Петренко. Голова з цементу від погруддя Леніна, одяг від волонтерів, шапка від ЗСУ.
Здесь без юмора бывает тяжеловато. Ну так, с юмором подошли, каска, там, палочка, <laughs> скажем так. Ну, многие проезжают сначала с ним здороваются, а потом уже с нами, да.
Навіть стоячи впритул до ворога під постійними обстрілами, вояки не втрачають духу, а навпаки ще й усіляко демонструють це тій стороні. Символом його сили встановлений прямо на лінії вогню український прапор. Нехай знають, ми вже поруч. Руслан Ярмолюк, Михайло Петь та Сергій Шпортило, спецкор 2+,2.
Усю ніч в Дніпропетровську рятували двох українських воїнів, що дістали важкі поранення на фронті поблизу окупованого Донецька. Напередодні бійців терміново гелікоптером доправили у тил із зони АТО. Кілька бригад хірургів одночасно понад 7 годин рятували життя піхотинцю з Житомирщини. Бійця буквально зрешетило осколками міни на околицях Мар'їнки. Уламки заліза хірурги витягали у нього з голови, шиї, живота та навіть серця. Він втратив одне око, але лікарі мають надію, що життя героя тепер у безпеці. Ще один поранений, теж 40-річний доброволець правого сектору. Він потрапив під мінометний обстріл у районі Опитного.
Одна рука под угрозой, большое ранение. Там, к сожалению, сосуды перебиты. Очень серьезная рана руки одной. Стараемся эту руку сохранить.
Розмінувати лінію розмежування та припинити будь-які військові навчання у безпосередній близькості до передової. Таких домовленостей досягли нині у Мінську. Там збиралася тристороння контактна група. Водночас, чи дійшли спільної мови учасники зустрічі у питанні звільнення українських полонених на Донбасі, не повідомляється. Минулого тижня, нагадаю, обміняти вдалося 6 українських заручників. Тоді ж переговорники обіцяли, що віднині процес може піти швидше і звільняти вже будуть десятки людей за раз. Сьогоднішня зустріч відбулася за день до переговорів головних дипломатів країн Нормандської четвірки. Вона, нагадаю, запланована вже на завтра у Парижі. Російська прокуратура вимагає для Надії Савченко 23 роки за ґратами. Сьогодні в суді російського Донецька, Ростовської області почалися дебати. Далі має пролунати вердикт. Адвокати льотчиці пообіцяли доказову бомбу, яка засвідчить, що керували викраденням Савченко просто з адміністрації кремлівського Путіна. З подробицями із залу суду Роман Цимбалюк.
Окончательно назначить Савченко Надежде Викторовне наказание в виде лишения свободы на срок 23 года с отбыванием в исправительной колонии общего режима.
Українська солдат Джейн. Такий образ випливає з обвинувальної промови російських прокурорів. Мовляв, Савченко має військову освіту та бойовий досвід в Іраку. Окрім керування вертольотом, вміє коригувати вогонь артилерії. Тому змогла з простріленою рукою зі зброєю залізти на 20-метрову щоглу ретранслятора та направити вогонь українських гармат по російських журналістах. Прокурор за справу Савченко вже отримав заохочення.
А я вас поздравляю с получением очередного звания, товарищ полковник. Рада, что вам за мое дело дали еще одну звездочку. Молодец, вы артистично выступили, дикция отличная, спасибо.
Прокурори вважають провину Савченко повністю доведеною, а російських журналістів взірцем об'єктивності. Про відверту брехню пропаганди Росії сказала сама Надія під час дебатів. Українка виступила категорично проти свого обміну на російських ГРУшників та готова вже завтра оголосити сухе голодування.
Если суд берет больше 2 недель на вынесение приговора, который и так продиктован сверху, и так уже давно записан, то я включаю сухую голодовку с завтрашнего дня, и приговор вы будете выносить мне посмертно без меня.
Я не считаю нужным ждать какого-то обмена. Если вы хотите политически решить это дело и взять своих двух виновных ГРУшников за одного невинного, то это слишком много. Надо было Сенцова Кольченко менять на ГРУшников. Я не предмет торга.
Адвокати Надії підкреслюють, що прокурори практично слово в слово повторили обвинувачення, яке було вигадано у слідчому комітеті.
Интересный подход обвинения в том, что сама Надежда Савченко в своих показаниях лгала, чтобы уйти от ответственности, а те свидетели и специалисты, которые высказывались в ее защиту, лгали, потому что хотели, чтобы она также избежала ответственности. То есть получается, что боевики, так называемые ЛНР, это абсолютно кристальные, правдивые, честные люди, а все, кто говорили против них, получается, что абсолютные лжецы.
Завтра у дебатах виступлять адвокати Надії. Останнє слово буде надано також і самій Савченко. Роман Цимбалюк, Вадим Дмитрів, Донецьк, Ростовська область, спецкор 2+2.
Двоє військових підірвалися на гранаті у Харківській області. Під час навчань курсант четвертого курсу висмикнув чеку, але чомусь не відкинув боєприпас. Викладач, підполковник, встиг відштовхнути учня, але сам відскочити не встиг. Нині обидва у лікарні. Світлана Фечун з подробицями.
Студент четвертого курсу Харківського університету повітряних сил вперше кидав по мішені бойову гранату РГД-5. Досі тренувався лише з навчальною, запевняють викладачі вишу.
Курсант випустив гранату з руки, і вона впала біля нього. Старший викладач, підполковник Зливка, миттєво зреагував, відкинув курсанта від місця падіння гранати, а сам не встиг відскочити. Тому курсант отримав незначне пошкодження, більше пошкодження у підполковника Зливки.
Обидва військові були у бронежилетах та касках, тож найбільше травм прийшлося на кінцівки. У військовому шпиталі кажуть, у поранених стан середньої тяжкості, обох уже прооперували.
Курсант, проникающее ранение коленного сустава, переломы обеих голеней с повреждением костей. Вот, сейчас находится в реанимации, но состояние его стабильное. Там немножко осколки повредили брюшную полость. Но угрозы жизни нет.
Військова служба правопорядку проводить перевірку, чи можна кваліфікувати вибух гранати в окопі як необережне поводження зі зброєю. У виші наполягають, поранення викладача та курсанта – нещасний випадок. Керівництво вишу навіть планує клопотати перед Міністерством оборони про нагородження викладача. Тут вважають, що він врятував курсанта від більш тяжких поранень ціною власного здоров'я. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, спецкор 2+2.
10 діб на гауптвахті наказав відсидіти керівнику продовольчої служби тилу 53-ї бригади Миколаївський суд. Офіцера звинувачують у недбалому ставленні до служби, внаслідок чого бійці на полігоні «Широкий лан» залишились без води, харчів та наметів. Замість того, щоб контролювати передислокацію військових та забезпечити належні умови для воїнів, що поверталися з передової, капітан увесь час просто пиячив і навіть на суд прийшов із перегаром. Керівник продслужби свою провину заперечує, у логістичних збоях звинувачує залізницю. З 5 офіцерів, справи яких уже встиг розглянути суд, поки що це найсуворіше покарання. Загалом військова прокуратура склала адмінпротоколи на 10 представників командування.
Двох військовослужбовців на 5 днів арешту на гауптвахті, двох на 7 днів арешту на гауптвахті і сьогодні до 10 діб арешту на гауптвахті.
Вони були повністю забезпечені продуктами на 5 днів. На 2 доби в них був виданий сухий пайок, на 3 доби були видані набори продуктів. А то, що залізна дорога спочатку прислала людей, потім прислала танки, я ешелони не планував.
Запобіжний захід для Станіслава Краснова мав сьогодні обрати Шевченківський райсуд столиці. О другій ночі затриманого оперативниками СБУ азовця із СІЗО відпустили, бо, як пояснили у службі, сплинули 72 години тримання його під вартою без обрання запобіжного заходу. Керівника цивільного корпусу полку «Азов», нагадаю, підозрюють у шпигунстві на користь Суміжної Федерації та співпраці з тамтешньою конторою ФСБ. Сьогодні Краснов у судовій залі сидів уже не за склом, на суд приїхав самостійно, але щойно засідання розпочалося, йому знову викликали швидку.
Вже не за склом, без кайданків і у випрасуваній військовій формі. Краснов на судове засідання приходить вже не під вартою. В залі чекає дівчина з батьками, з обох сторін адвокати. Краснов провів 12 годин на волі. Сам розповів, що госпіталізований не був і до лікарів за цей час не звертався. Щойно розпочинається судове засідання, адвокати зразу викликають швидку. Медики Краснова оглядають та забирають. Прокурори у справі Краснова переконані, було катування чи ні, це предмет зовсім іншої кримінальної справи, яка не стосується їхніх претензій. Вони висувають Краснову лише одне обвинувачення – незаконне зберігання зброї.
Є на його обличчі сліди побоїв, але це питання, чи побої, чи ні. Це буде з'ясовано в рамках кримінального провадження іншого. Він є просто громадянин, який підозрюється у вчиненні злочину.
Представники СБУ напередодні поширили аудіозапис, який мав би свідчити, Краснов шпигував в інтересах Росії, але поки що це поза справою. Сам Краснов стверджує, вперше слухає аудіозапис на прохання журналістів спецкора.
Не с этого телефона, потому что у меня есть там, ну, 063 номер.
Ну, наскільки я чую, це не мій голос, я не знаю.
Це якийсь такий дитячий голос, ну, не знаю, не схожий, мені здається, на мій.
Також, за інформацією джерел, Краснов із російськими кураторами зустрічався у Мінську. Сам підозрюваний говорить про ці поїздки дуже неохоче.
З приводу Білорусі, коли ти там був, наскільки я зрозумію, що закидають, що саме там ти зустрічався з ФСБшними куратором, наче.
Ну, просто я там вже про цей момент якось так намагався. Є деякі зобов'язання, які я не можу розголошувати, розумієте?
Це саме стосується зустрічі в Мінську?
Ну, <laughs> ніяких там протидержавних дій я не чинив, так скажемо.
Ще раніше Краснов заявляв, що його били протягом 7 годин. Синці показав на камеру. Наскільки ушкодження серйозні, мали би визначити медики 17-ї лікарні. Туди повезли Станіслава. Але від шпиталізації підозрюваний відмовився. Лікарі діагнозу не повідомляють. Коли буде наступне судове засідання, поки що невідомо. Наталя Нагорна, Дмитро Фурдак, Валерія Ковалінська, Ілля Шинкаренко, Спецкор 2+2.
Цілодобовий домашній арешт поліцейського Сергія Олійника, якого підозрюють у перевищенні повноважень під час переслідування автомобіля БМВ, коли від кулі поліцейського загинув один із пасажирів, відпустили додому. Запобіжний захід, тримання під вартою, замінили на домашній арешт. Апеляційний суд Києва частково задовольнив апеляційну скаргу захисту. Підтримати Олійника приїхали нині односельці, рідні та керівництво Національної поліції та МВС. Усе бачила на власні очі Алла Хоцянівська.
Перед початком засідання біля апеляційного суду столиці односельці поліцейського Сергія Олійника вимагають відпустити затриманого додому. Апеляційний суд розглядає скаргу щодо зміни запобіжного заходу. Сам затриманий помітно нервується. Родичі намагаються підступитись ближче до Сергія та хоча б руку потиснути. На губах у чоловіка помітна гематома. Виявляється, перед тим, як відправити Олійника з СІЗО до суду, його помістили у загальну камеру до інших затриманих. Там поліцейського побили.
Зі словами «мусор, ти братву в'язав», на мене накинувся чоловік з наколками на руках і почав здійснювати удари мені в голову.
Підтримати Сергія Олійника прийшли міністр внутрішніх справ Аваков, Антон Геращенко, мер міста Кличко, Зорян Шкіряк та керівник національної поліції Хатія Деканоїдзе. Щойно засідання починається, адвокат Олійника просить, аби з'ясували, що сталося в СІЗО і чому побили його підзахисного.
Будь ласка, суд доручає вам перевірку вказаних фактів.
Адвокат підозрюють, відео, зняте відеореєстратором, яке вже показували на попередньому слуханні, підмонтоване. Стверджувати про його автентичність не можна. Жодних ризиків, що поліцейський буде ухилятись від суду, кажуть, немає. До цього тісно співпрацював зі слідством. Адвокати вимагають змінити запобіжний захід на будь-який інший, не пов'язаний з триманням під вартою. Цього просили і минулого разу.
Суд не обґрунтував, чому саме, наприклад, цілодобовий домашній арешт, як ми про це просив захист, з носінням електронного браслету Не може забезпечити його належну процесуальної поведінки.
Сам Олійник, коли згадує ту ніч, каже, вони рухались на шаленій швидкості – 186 км за годину. Його нагрудна камера не зафіксувала, що загроза була й для інших учасників руху, зокрема пішоходів. Він неодноразово закликав водія зупинитись, попереджав, що вимушений буде стріляти.
Різко здійснив рух назад заднім ходом, напарник мій впав на проїжджу частину. В той момент я виконав 4-5 пострілів, цілючись в радіатор та в двигун автомобіля, тому що це відбувалося секунд 5.
І запевняє, в автомобіль, який зупинився, не стріляв. Прокуратура ж вимагає залишити запобіжний захід незмінним, натомість чітко пояснити суду, які саме ризики можливі, якщо запобіжний захід буде змінено, не може. Зал вибухає сміхом.
З відеореєстратор ми боїмося, що він може його знищити. Також це при цьому було вказано як ризик, як гіпотетична можливість.
Що конкретно він може знищити?
Наприклад, автомобіль, який знаходиться на
Після обговорення в нарадчій кімнаті суд частково задовільняє скаргу. Запобіжний захід змінюють на цілодобовий домашній арешт. Під оплески поліцейського звільняють уже в залі суду.
Буду мати можливість дружину бачити і своїх рідних, близьких.
Арсен Аваков та Хатія Деканоїдзе таке рішення вважають несправедливим, адже напередодні Голосіївський райсуд Києва водія БМВ Ростислава Храпачевського відпустив під особисті зобов'язання. Хоча саме він у стані наркотичного сп'яніння влаштував перегони з поліцейськими. Прокуратура щодо рішення Голосіївського суду вже подала апеляцію. Олійник залишатиметься під домашнім арештом до 17 квітня. Алла Хоцінівська, Дмитро Опанасенко, спецкор 2+,2.
Безвізовий режим завис на волосині, але у вітчизняному міністерстві закордонних справ і далі сподіваються, що ЄС таки надасть Україні статус у найближчому майбутньому. Не засмучує дипломатів те, що Грузія має усі шанси отримати безвізовий режим окремо від України і значно раніше. Хоча у попередніх планах було синхронне завершення обома державами цього процесу. Наразі ЄС наполягає не на махлюванні, але виконанні принаймні двох умов: створенні Національного агентства з питань запобігання корупції та запровадженні належного електронного декларування. У Євросоюзі чекають від депутатів Верховної Ради якісного удосконалення закону. Не варто забувати і про вплив майбутнього референдуму у Нідерландах, де мешканці країни тюльпанів висловлюватимуть своє ставлення до асоціації між Україною та ЄС.
Є завдання, які ми маємо виконати. Безвізовий режим не переносили, не скасовували. Має продовжитись робота щодо електронних декларацій та Національного агентства з питань запобігання корупції. Це ті зобов'язання, які ми маємо завершити. І ми сподіваємося, що вони будуть завершені найближчим часом, і що до кінця року громадяни України зможуть подорожувати країною ЄС на безвізових умовах.
У Чернівцях відкрили меморіальну дошку Олександру Щербанюку. 46-річний чоловік загинув на Майдані від кулі снайпера. Революцію гідності він підтримував від самого початку. На Майдан їздив кілька разів. Востаннє вирушив підтримати протест євроактивістів щойно 18 лютого 2014 року. Біля парламенту тітушки разом із Беркутом повбивали людей. А вже 20-го в чоловіка влучили дві снайперські кулі. У рідних Чернівцях на його честь назвали одну із вулиць. Посмертно Олександра Щербанюка нагородили званням Герой України. Нині на фасаді військового ліцею-інтернату, де він вчився 30 років тому, відкрили ще й меморіальну дошку. Ініціював встановлення пам'ятного знака колектив навчального закладу, а коштами допомогли меценати.
Это военный лицей, чтобы дети видели, что герой Украины, и воспитывался, наверное, какой-то патриотизм. Но это память, и это хорошо, чтобы помнили, что в Черновцах есть герои.
Он героем был всегда, потому что не каждый из нас имеет силу и героизм сказать своему ближнему что-то, какую-то правду. Он ее говорил. И примером стала его гибель.
Підводний ремонт, інакше й не скажеш. У Броварах поблизу столиці ремонтники латали калюжі. На запитання спантеличених перехожих, навіщо топити дорогоцінну суміш, майстри повідомили дослівно. Такі, мовляв, тепер новітні дорожньо-ремонтні технології. Оминути прискіпливим дослідженням це ноу-хау, ясна річ, ми просто права не мали, тож до вашої уваги звіт від Інни Боднар.
У гумових чоботях робітники лопату за лопатою топлять суміш у калюжі. Перехожі не вірять своїм очам. Підводний ремонт фільмують на мобільні.
Ну, мені просто интересно, конечно, методика заделки дороги. Це зараз нова, да, така?
Від ноу-хау наступного дня на дорозі ані сліду калюжі, ями, ні пройти, ні проїхати. Що вчора тут щось латали, ледь не увесь двір дивиться відеодоказ сусіда.
Ну, какой-то, может, новый метод, я не знаю.
<laughs> Молодцы какие.
Це ж не називається ремонт, це називається тяп-ляп.
Відео активно обговорюють у соцмережах. Метод закидання калюжі називають нанотехнологією, а суміш, яку топлять – нанобетоном, що самостійно вирівнюється. І для країни це не дивина. У Ютубі повсякчас викладають відео, як асфальтують калюжі,
Дорожня служба латає ями,
як ремонтують у завірюху, як засипають ями землею із лісосмуги. Як це зробили у Броварах, відео прокоментував і міський голова. Процес назвав неподобством і запевняє, дав наказ знайти героїв ролика. По героїв місцеві жителі рекомендують іти до ЖЕКу. Тут саме переглядають відео ремонту калюжі.
Їм смішно, бо це не їхня сфера відповідальності. Керівник контори береться допомогти знайти крайнього.
Добрий день, шановний.
Кілька телефонних переговорів виводять на комунальне підприємство «Бровари Тепловодоенергія». Це вони латали дорогу. Керівник довго переповідає, що дощем на дорозі вимило чималу яму, яку за інструкцією слід оперативно закидати. Як латали воду, переглянути відео викликав ще й головного інженера.
Зрозуміло.
Ледь не одноголосно стверджують, підлеглі вчинили неправильно.
Воду можна було відкачати, нужно було відкачати.
Щоб бачити, що вони роблять.
Щоправда, за кілька хвилин розмови змінюють свої думки. На вулиці дощило, вода весь час прибувала, тож діяли за правилами. Неправильно тільки роз'яснили усе людям.
Якщо б люди отримали правильну інформацію, то не було б ніякої негативної інформації. Вони б зрозуміли, що тимчасово устранять.
Голова ледь не вичитує ось цього пана. Він керівник районних теплових мереж. І його за те, що доводиться нині червоніти, позбавлять премії. Він же обіцяє покарати інших.
Человек будет наказан. Будут проведены, во-первых, ну, воспитательные работы.
Чи будуть після перевиховання знову засипати уже засипану калюжу? Відповідь не пролунала. Місцеві жителі уже й не вірять, що тут колись буде рівно.
Її засипають, вона провалюється, потім її асфальтують, вона опять провалюється.
Міський голова Броварів запевняє, що ситуація з дорогами у місті ну геть не критична. І взагалі на їх ремонт цьогоріч закладено 14 мільйонів гривень. Інна Боднар, Вадим Верба, спецкор 2+2.
За п'яний та ще й публічний стриптиз вона втратила роботу. Сьогодні в Ужгороді звільнили працівницю фіскальної служби, що роздягалася на вулиці перед поліцейськими. Копи зупинили автівку, а кермувальниця на прохання показати документи відповіла оголенням аж до спіднього. Діло було ще у середині лютого, але відео в мережу потрапило лише напередодні.
Поліцейські навіть не здогадувались, чим закінчиться історія, коли зупинили «Шевроле». Машина то їхала, то раптом спинялася посеред проїжджої частини.
Зупинили за те, що було порушення правил дорожнього руху. Так? Після чого виявилося, що водійка знаходиться за кермом у стані алкогольного сп'яніння.
На прохання полісменів пред'явити водійське посвідчення жінка поставила сумочку на землю і почала роздягатися. Полісмени спочатку вирішили, що вона шукає посвідчення, проте за курткою на дорогу впали спочатку шарфик, потім блуза, на бюстгальтері клацнула застібка. У героїні нічного шоу упізнали керівника одного з відділів обласної фіскальної служби. Сама пригода сталася ще у середині лютого, але в мережу відео потрапило вчора. А сьогодні жінку вже звільнили з роботи. Яке саме формулювання у наказі про звільнення податківці обіцяють повідомити пізніше. Від будь-яких коментарів вони утримуються. Кажуть лише, що це поодинокий випадок, який ганьбить службу.
Вона звільнена. Слідкуйте за сайтом, ми готуємо зараз матеріал. Сподіваємося, що до кінця дня він буде на сайті. Давайте зараз почекаємо офіційного повідомлення.
На жінку склали два адмінпротоколи за стриптиз, його розцінили як дрібне хуліганство і, звісно ж, за нетверезе водіння.
Це була стаття 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це є керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння або під впливом інших речовин.
Свідком пригоди, окрім поліцейських, був також колега по роботі уже звільненої жінки. Саме він намагався умовити її не знімати, принаймні спіднього. Ніна Вовк, Сергій Ковалець, спецкор 2+,2.
Нічиєю закінчилася перша партія матчу за світову шахову корону серед жінок. Двобій нині розпочався у Львові. Грають чинна чемпіонка світу наша Марія Музичук та китаянка Хоу Іфань. Дебютне комбінування тривало близько 3 годин. За тим, як розгортались події у Палаці Потоцьких, глядачі спостерігали онлайн. Претендентки на звання чемпіонки світу приїхали туди на іменних автівках, а напередодні старту стався невеликий курйоз. Над столом, де грають спортсменки, довелось перевісити картину. Раніше там було зображення Амура. Так китайська шахістка попросила прибрати голого римського бога кохання, мовляв, він лише відволікатиме її від гри. Чемпіонат триватиме до 18 березня або до рахунку 5,5 очок на користь однієї з претенденток.
With other regular tournaments, which has more players and there are more interesting games here.
На мою думку, такий результат партії – нічия, хороший початок матчу.
Only only one game, but it's just like a normal start of the match.
Впевнена, буде ще багато цікавих партій у наступні дні.
Я вважаю, що це була нормальна партія, так що об'єктивний результат. Не можу сказати, що я задоволена, і не можу сказати, що я розстроєна так само.
У четвер надвечір спецкор знову буде в ефірі. Дякую, що довіряєте. Доброї ночі усім і до зустрічі.